Усім привіт! Це гороскоп на жовтень дві тисячі двадцять четвертого року для овнів. Мене звуть Ольга Медвецька і ви на моєму YouTube-каналі, присвяченому астрології українською мовою. В цьому відео не буде води, буде лише корисна астрологічна інформація. І в перший ж день жовтня Марс перебуватиме у аспекті удачі, в гармонійному аспекті до планети Сатурн. Таке положення цих двох важливих і, можна сказати, протилежних за своєю енергетикою планет призведе до того, що ви отримаєте можливість отримати результати від своїх дій, які будуть пролонгованими в часі і також матимуть серйозні наслідки, які б вам хотілося мати. Проте, в тому випадку, якщо ви будете діяти структуровано, крок за кроком і не відхиляючись від чітко проробленого вами плану. Скоріш за все, результати ви зможете отримати не цієї ж секунди, коли ви здійснили ці дії. Тобто це не та ситуація, коли як швидко прийшло, так і швидко пішло. А скоріше навпаки, коли ви в цей момент можете і навіть і не бачити результатів, але вони неодмінно прийдуть згодом і будуть досить відчутними. У вашому випадку цей аспект торкатиметься вашого четвертого та дванадцятого домів гороскопу. І в зв'язку з цим ви зможете отримати а, якісь хороші результати стосовно сімейних справ, або, можливо, отримати якийсь дохід від нерухомості, або вирішити якесь питання, що стосується місця вашого проживання, нерухомості, сімейного питання. При тому, скоріше за все, ці питання тягнуться в вашому житті з давнього часу, тобто виникли не прямо зараз. І буде зовсім, до речі, не зайвим, якщо ви будете прислухатися до порад людей старших від вас за віком, можливо, це ваші якісь старші родичі. другого жовтня на небі зійде молодик, молодий місяць, а заодно і відбудеться затемнення сонця. Ця подія станеться в знакові Терезів і буде досить знаковою, непересічною. У вашому випадку це станеться в вашому сьомому домі гороскопу. І це сектор партнерства, стосунків, проте детальніше про цю важливу подію і її вплив на ваш знак зодіаку ми поговоримо у окремому відео. З третього по шосте жовтня діятиме гармонійний аспект між Венерою та Сатурном, що даруватиме можливості для вдалих процедур краси, шопінгу, також побачень, знайомств романтичного характеру. До речі, якщо в цей час з третього по шосте у вас відбудеться романтичне знайомство, то воно матиме всі шанси для того, щоб перерости в майбутньому у справді сталі, довготривалі, серйозні стосунки. Поблизу шостого жовтня діятиме напружений аспект квадрат між Марсом та Меркурієм, і в вашому випадку цей аспект впливатиме на ваш четвертий та сьомий домі гороскопу. І через такий вплив атмосфера навколо буде доволі таки напруженою, Захочеться казати якісь колкощі, можливо, ви помітите агресію навколо, і всі будуть нібито нетерплячими і чекатимуть тільки приводу для того, щоб сказати щось неприємне. Не вдавайтеся до таких же методів і особливо зверніть увагу на те, що такі ситуації у вас можуть виникати між вами і вашими родичами, чи між вами та вашими партнерами по життю, якимись важливими для вас людьми. Тож намагайтеся не загострювати якісь питання, згладжувати кути, якщо ці стосунки, відносини є для вас важливими. І також шостого жовтня Марс ставатиме в точку початку своєї петлі, в якій він буде рухатися до свого ретроградного руху і виходити з нього. І ця петля триватиме аж до травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тож зараз це буде початок якогось процесу довготривалого, до якого вам доведеться ще повертатися. Скоріш за все, це буде наприкінці лютого, на початку березня дві тисячі двадцять п'ятого року, тому що саме в той період Марс повернеться в цю точку, в якій він і буде зараз шостого жовтня. Тому будьте уважними до тих процесів, які починаються у вас в цей період часу, які привертають вашу увагу до того, що ви починаєте робити, тому що, скоріш за все, вам доведеться ще з цим якось взаємодіяти і, можливо, працювати. Поблизу восьмого жовтня діятиме аспект удачі між Юпітером та Меркурієм. При цьому зачіпатиметься ваш третій та сьомий доми гороскопу. І цей аспект подарує унікальну можливість продемонструвати свої знання взагалі самих себе. Тому сміливо можете планувати на восьме жовтня якісь заходи там, де вам потрібно бути сміливими, красномовними, вражати і поводити себе якось так, як вам не є властиво зазвичай. Проте іноді для справи це потрібно, можливо, десь бути більш показово крутими чи якимись незалежними, сміливими, амбітними. Також це буде вдалий час для того, щоб здійснити якісь важливі, дорогі покупки, а також спілкуватися з важливими людьми, з якимись покровителями, можливо, обертатися в колі таких людей для того, щоб завести нові знайомства. Того ж таки дня, восьмого жовтня, відбудеться гармонійний аспект між Венерою та Марсом. І ці дві протилежні планети, тому що Венера уособлює в собі жіночу природу, Марс навпаки чоловічу, вони гармонійно взаємодіючи між собою допомагатимуть нам, простим людям, знайти між собою порозуміння і, можливо, згладити якісь гострі кути, якісь проблемні питання, які виникали між протилежними статтями, дійти компромісу. І в вашому випадку цей аспект торкатиметься вашого четвертого та восьмого домів гороскопу. Тож скористайтеся цим часом для того, щоб налагодити стосунки між вами та членами вашої родини, членами сім'ї, вирішити якісь сімейні питання.
Також це вдалий час для того, щоб здійснити якісь покупки, щось купити додому. Також сприятливо вирішити якесь сімейне фінансове питання, і загалом ви можете отримати якісь фінансові надходження завдяки вашим родичам чи нерухомості. З тринадцятого по п'ятнадцяте жовтня відбуватиметься вплив напруженого аспекту між Меркурієм та Плутоном. В вашому випадку зачіпатиметься сьомий та десятий доми вашого гороскопу. І в цей період часу ви зможете помітити труднощі в спілкуванні з людьми загалом, а також особливо, якщо ви будете спілкуватися з керівництвом, з людьми, яким якимось чином стоять над вами, а також неприємності в спілкуванні з владою, тому якщо вам потрібно якимось чином взаємодіяти з державними органами, то краще перенести це на інші дати. Також в цей період часу можливі поломки техніки, збої в планах. Загалом ваші плани можуть докорінним чином якось змінюватися, неприємно для вас. І також якісь обставини, пов'язані із вашими партнерами по життю, можуть впливати на вас таким чином, що вам доведеться змінювати свої плани, перелаштовувати їх. І ви можете зіштовхнутися із неприємним відчуттям, ніби вами маніпулюють. Це може бути якась важлива для вас людина, ваш партнер по будь-якій сфері вашого життя. А вас можуть схиляти до якоїсь лінії поведінки, яка вам не властива, вам не хочеться так вчиняти, проте якимись образами та іншими маніпуляціями на вас можуть намагатися вплинути. Ці маніпуляції можуть бути пов'язані як з особистим життям, так і з вашою кар'єрою, вашим бізнесом. Але, втім, цей аспект, незважаючи на всю свою напругу, яку він несе в собі, втім, він може принести і свої певні можливості. Так, якщо ви зберете всю свою волю в кулак і всю свою наполегливість зможете проявити, то ви зможете здійснити справжній прорив. Прорив може бути в переговорах, в комунікаціях, в кар'єрному зростанні. Тому не прогавте цей момент, будьте наполегливими. І, до речі, не в'язуйтеся в конфлікти, в які вас намагатимуться втягнути інші люди. З тринадцятого жовтня Меркурій перейде в знак Скорпіона і перебуватиме там аж до третього листопада. І ви зможете відслідкувати як за собою, так і в інших людях, що з'явилося більше підозр одне до одного, більше прискіпливості, токсичності навіть в спілкуванні, бажання вколоти когось, вказати комусь хто що не так робить, проте не прямо, а якимось таким завуальованим способом, можливі а навіть якісь інтриги. А ще це час ревнощів, помсти та виведення інших на чисту воду. При тому не обов'язково людина може бути справді в чомусь винною чи щось приховувати, проте дуже багатьом з нас буде здаватися, що саме так і є, хтось щось приховує, має якісь таємниці, якісь приховані мотиви, і обов'язково це треба зараз проявити. Але намагайтеся тримати себе в руках і пам'ятати, що це всього лише навсього вплив Меркурія в Скорпіоні. Не обов'язково себе і оточуючих заганяти а в таке емоційне дно, коли буде настільки важко спілкуватися і навіть бути самим собою своїми думками. Якщо якась ситуація прямо таки зжирає вас зсередини, вам хочеться іншу людину поставити на місце, висказатися, сказати свою мотивовану думку, тому що ви точно знаєте, що вона не така вже свята, якою себе, наприклад, намагається подати, постарайтеся відпустити це, тому що пройде пару тижнів і ви зможете побачити цю ситуацію під іншим кутом. Зараз ви будете схильні до драматизації, особливо ви овни, оскільки Меркурій опиниться в вашому восьмому домі гороскопу. Але, окрім того, для вас цей період стане ще й періодом, коли ви можете вирішувати якісь питання стосовно документації, пов'язаної з фінансами, можливо, відвідувати банківську установу, податкову, а також розбиратися зі своїми боргами, штрафами, виплатами, можливо, з спадщиною, щось в такому дусі. Або а, розбиратися з документами, чи збирати потрібну інформацію, або ж багато комунікувати а, в напрямку цих тем, чи роздумувати, наприклад, як вам правильно а, оформити спадщину. До речі, а, тема інвестицій і доходів якихось, а, це також йде по восьмому дому, тому ці напрямки також можуть займати якусь частку вашої уваги. Поблизу чотирнадцятого жовтня ми зможемо відчути вплив напруженого аспекту опозиції між Венерою та Ураном. І в вашому випадку будуть зачеплені ваш другий та восьмий доми гороскопу. Це вісь фінансів. Тож на вас можуть чекати якісь несподівані витрати чи якісь такі неприємності стосовно фінансів. Можливо, ви не зможете легко отримати той дохід, на який ви сподівалися, чи доведеться його вибивати через напругу, або ж ви вирішили піти, наприклад, в банківську установу, відкрити банківський рахунок і вам відмовили, тобто будуть якісь труднощі, які є непередбачуваними. А також цей час є несприятливим для шопінгу, процедур краси, а також романтичного спілкування. сімнадцятого жовтня на небі зійде повня, повний місяць в знакові Овна, тобто в вашому знакові. І повний місяць – це завжди завершення, кульмінація якогось процесу. І перший дім – це дім вас самих, вашого его, вас як особистості, а також вашої зовнішності. Тому, наприклад, якщо ви довгий час хотіли вже і думали про те, щоб змінити щось в своєму стилі, в своїй а, манері поведінки, самопрезентації, то зараз ви можете а, зробити якісь кроки назустріч цьому, змінити повністю свій стиль або зачіску, свій гардероб оновити, або ж прийняти рішення, що ви, наприклад, більше не реагуєте імпульсивно або якось інакше, і е, справді почати так робити. А ще це буде часом реалізації тих планів і задумів, які з'явилися у вас ще в квітні цього дві тисячі двадцять четвертого року. І вам захочеться дуже сильно бути самостійними, діяти саме так і тільки так, як хочеться саме вам, не зважаючи на поради інших людей, взагалі навіть їх не слухаючи, не вникаючи в те, чи вони справді є корисними для вас чи ні. І з якихось причин вам або захочеться, або потрібно буде реалізовувати ці свої плани та задуми якомога швидше, поспішаючи. сімнадцятого жовтня Венера перейде в знак Стрільця, і це ваш дев'ятий дім гороскопу. І з цього часу ви зможете покращити е, цю сферу свого життя, яка і ознаменована дев'ятим домом, тому що Венера – це завжди якесь покращення, гармонізація чогось. А дев'ятий дім – це передусім усе іноземне, а за кордон і також розширення наших кордонів, наших рамок. Тому, якщо у вас є якісь справи, пов'язані із закордоном, наприклад, ви хотіли поїхати за кордон на відпочинок чи з інших причин, і все у вас не виходило це зробити, то зараз, в цей період часу, ви зможете це зробити і вам сподобається ця поїздка. Також ви можете гармонізувати свої стосунки із кимось, хто є представником іншої національності чи релігійного віросповідання. І ще це буде хороший час для того, щоб вчити іноземну мову, а також шукати собі іноземних партнерів для бізнесу, можливо, іноземних інвесторів, і ще щоб виводити свій бізнес на іноземний ринок. І ще ви можете гармонізувати своє спілкування з людиною, яка зараз знаходиться десь далеко від вас, або з людиною приїжджою, яка зараз приїде до вас в цей час.
Також це буде вдалий період для того, щоб отримати документи, необхідні для того, щоб проживати за кордоном, виїхати за кордон чи займатися за кордоном якоюсь діяльністю, можливо, навчанням. А ще цей аспект принесе хороші можливості для тих, хто займається написанням статей, публікацій, якоюсь науковою роботою, а також викладацькою діяльністю. З двадцятого по двадцять четверте жовтня, а особливо двадцять другого жовтня, відбуватиметься час важливих астрологічних аспектів, які будуть дуже сильними. По-перше, це квадрат, напружений аспект між Сонцем та Плутоном. В цей час виникне бажання здійснити якийсь прорив, довести всім щось, що є важливим для вас, здійснити якісь свої задуми, плани. І, до речі, ви справді зможете це зробити, але в тому тільки випадку, коли зберете всю свою волю і наполегливість, і не будете зважати на ті зовнішні обставини, які намагаються вас спровокувати, відвести вашу увагу, щоб ви втратили фокус на тому, що вам потрібно зараз робити. Може виникнути якась ситуація в цей час, якась важлива ситуація, коли вам потрібно буде діяти рішуче, буквально переламуючи цю ситуацію так, ніби ви зараз хочете повернути свою долю в той бік, який потрібен саме вам. А другим важливим аспектом, який діятиме в цей час, буде аспект удачі між Меркурієм та Сатурном. І завдяки цьому ви отримаєте можливість вирішити ті а, питання щодо документації, якісь бюрократичні питання, які вже тягнулися якийсь час, і вам нарешті вдасться їх вирішити так, як це потрібно вам. До речі, ви можете використати цей час для того, щоб вдало поспілкуватися з кимось із свого керівництва, можливо, із державними органами, також з людьми, які є старші від вас за віком, які є якимось чином впливовими для вас. А також може вдало вирішитися питання стосовно транспорту, якоїсь поїздки, а також щодо навчання. Проте ці питання не вирішаться самі по собі, скоріш за все, вам потрібно буде діяти строго, за правилами, виважено і за планом. З двадцять сьомого по двадцять дев'яте жовтня діятиме аспект гармонійний, удачливий між планетами Марс та Нептун. І при цьому зачіпатиметься ваш четвертий та дванадцятий доми гороскопу. Це дуже класний аспект, завдяки якому ви зможете вирішити якісь питання, пов'язані із вашою сім'єю, родиною, можливо, житлом, а також нерухомістю, чи загалом з місцем вашого проживання, тому що цей аспект зачіпатиме ваш четвертий дім гороскопу. Проте, в тому випадку, якщо ви не будете перти на пролом, як той танк, а будете Не просто плисти за течією, ви і станете нібито течією, підлаштовуйтеся під обставини, не йдіть наперекір долі, не вип'ячуйте себе, не демонструйте себе як основну фігуру, дійте нібито за лаштунками, обходячи гострі кути. А тридцятого жовтня і в дні поблизу цієї дати ми зможемо відчути дію напруженого аспекту між Меркурієм та Ураном. І в цей період часу буде багато якихось непередбачуваних, незапланованих ситуацій, коли буде підводити техніка, транспорт, засоби зв'язку, можливі якісь складнощі в комунікаціях між людьми, непорозуміння. І це буде ще час якоїсь провокативної інформації, якихось вкидів, інтриг, можуть зриватися вже встановлені домовленості. І, до речі, дуже не раджу вам досягати нових домовленостей в цей час, проводити якісь переговори, підписувати документи, особливо важливі, краще цього не робити. А також відкладіть купівлю чогось дорогого, важливого і якісь поїздки, оскільки все це може принести результати, які будуть для вас неприємними. Я ж бажаю, дорогі овни, щоб місяць жовтень став справді теплим і приємним місяцем для вашої душі і в вашому житті, що відбулися зміни, які будуть лише на користь вам. Якщо вам сподобалося це відео, ставте ваші лайки, пишіть коментарі і підписуйтеся на мій канал. Якщо ви додивилися відео до цього моменту, напевно, воно вам цікаве. А попереду багато ще цікавішого. Тож, до нових зустрічей!